Друзі, привіт! Я в Україні, в Києві, у себе вдома.
На 20 років молодший коханець. Надія МАТВЄЄВА про новий роман з 34-річним чоловіком. Я вважала, що такі стосунки не мають сенсу. Мої стереотипи зруйновані життям. Я ніколи й подумати не могла, що закохаюсь у молодого юнака, а він у мене. Зізнається телеведуча. Ми уже живемо разом. Ми прожили усю війну під одним дахом. З цим красунчиком усе по-новому, каже зірка. Деталі за декілька секунд. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Телеведуча Надія МАТВЄЄВА стала зірковою гостею на благодійній мотиваційній зустрічі. Під час події Надія МАТВЄЄВА відверто розповіла про своє життя під час війни. Зокрема, телезірка поділилася подробицями стосунків з коханим чоловіком, якому 34 роки. Разом вони проходять випробування цими важкими часами і загартовують почуття. Уперше про своє кохання телеведуча каналу СТБ повідомила минулого літа.
Він взагалі не публічна людина, не має жодного відношення до телебачення чи до якоїсь публічної професії. Нас познайомили спільні знайомі. Вечірка невелика.
Нині Надія вважає, що доля вдало з'єднала їх саме зараз, адже під час криз стосунки перевіряються на міцність. У мене є коханий чоловік, і долі можна бути вдячними за те, як вона малює візерунки. 8 березня 2021 року, за рік до війни, я познайомилася зі своїм коханням. І виходить, що початок війни у мене співпав з розвитком стосунків. Я вважаю, що це велике щастя, ще й тому, що всі випробування ми проходимо разом. Як доросла жінка, я розумію, що саме за таких обставин можна ненавмисно перевірити одне одного, швидше відчути, чи це твоя людина, чи ні.
Розуміє, що от мені кожна дрібничка, про яку він каже, підкреслює, так? Звертає увагу, що це мені цінно, і він про це ніколи не забуває.
Тим більше, це не дуже традиційні відносини.
Причина – різниця у віці. 20 років. Я ж з цим табу жила.
Я не уявляла, що таке може бути, але життя таке, і ось маємо те, що маємо, зазначила Надія МАТВЄЄВА в інтерв'ю «7 чесних хвилин» з Іваною Слабошпицькою під час заходу Ілони Гвоздьової. Війна – це як тренажер стосунків, додала ведуча. У нашому випадку це виходить перший рік, коли ми пристосовуємося, дізнаємося одне про одного. Я розумію, наскільки я набагато більше внутрішньо працюю над тим, щоб щось не зіпсувати, щось зрозуміти. І теж можна подякувати долі, що стосунки припали на цей період. З одного боку, мені набагато легше, бо є людина, яка мене підтримує. З іншого боку, я просто відчуваю ці випробування. Так буває і важко, тому що з огляду на те, як це швидко сталося і як воно виникло, і ця різниця у віці, моя мама категорично це не сприймає. Я не уявляла, що в моєму житті будуть саме такі випробування, але життя не питає. Я захоплююсь тим, що відчуваю. Це людина, якій я можу довіряти і яка може довіряти мені. Це найважливіше.
Нагадаю, Надія була одружена двічі. Першого чоловіка вона зустріла в університеті, коли вчилася в Москві. І від цього шлюбу з'явився на світло улюблений син Владислав. Коли вперше виходила заміж, я була певна, що це до старості і гробової дошки. Чоловік був справжнім чоловіком, але іноді я не розуміла його. Наприклад, він поїхав із друзями на чергові заробітки. Вдома був відсутній більше місяця. А потім я випадково зустріла його на вулиці, коли гуляла з дитиною. Виявляється, він повернувся, але не одразу пішов додому, щоб побачитися з нами, а ще вирішував деякі справи по роботі. Тоді мене це дуже збентежило, хоча зараз розумію, що міркувати можна по-різному. Проте завдяки моєму першому чоловікові я почала працювати на радіо. Він почув оголошення про набір ведучих на місцеву FM-станцію і порадивши мені піти. Я навіть не думала, що зможу там працювати. Пішла і вийшло. Саме на радіо майбутня зірка телебачення зустріла іншого чоловіка. Через це, можна сказати, ми розлучилися з першим чоловіком, адже на радіо я зустріла чоловіка, за якого вийшла заміж. І знову за хорошого чоловіка, талановитого, розумного, порядного. Коли сталася біда з його першою дружиною, мій чоловік кинувся на допомогу їй і синові. Він майже 3 роки розривався між двома сім'ями, щоб нікого не образити. Але я, звичайно, все одно відчувала себе ображеною. На силу вдалося пережити цю годину. Ми розійшлися через 11 років, коли я переїхала до Києва працювати на російському радіо. Ведуча зізналася, що від початку повномасштабної війни Росії проти України найстрашніше їй було у той день, коли мама та син виїжджали з Ірпеня.
І одразу після цього почалися розстріли машин, тобто перекрили дорогу, да, і почалася просто низка цих жахливих новин, які стосуються Ірпіня.
Син ведучої був налаштований рішуче йти захищати країну, що б там не сталося. І хоч якою б великою не була материнська любов, Матвєєва не відговорювала хлопця від його намірів. І син, і коханий Надії хотіли потрапити до тероборони, але всі місця були зайняті.
Ну так має бути. Всі сини. Це війна. То він каже, я хочу бути на передовій ЗСУ. Він для того, щоб зареєструватися в воєнкоматі, поїхав там, де він прописаний, у Кременчук. Але четверта хвиля. З одного боку, я хочу, щоб всі були живі, а з іншого боку, я розумію, що всі дорослі.
Також Надія Матвєєва поділилася, що припинила спілкування зі своєю сестрою із РФ, яка після нападу Росії на Україну запрошувала переїхати до неї. За словами Матвєєвої, до війни вони із сестрою були дуже близькими людьми. На початку війни моя двоюрідна сестра писала мені: «Приїжджайте до нас, що у вас там відбувається?» Тобто вона думала, що спасіння – це приїхати до них, розповіла ведуча. Я написала: у нас війна, ваші вбивають наших людей і дітей.
За словами МАТВЄЄВОЇ, це була їхня остання розмова. Ведуча зазначила, що не намагалася розповісти сестрі правду про війну, бо тій однаково, що буде з Україною. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! І пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо.
Знаєте, що я зрозуміла за ці дні? Чим я дійсно можу допомогти? Своєю усмішкою, своїм бадьорим настроєм, своєю впевненістю, що все буде добре, незважаючи на страх, незважаючи на випробовування, які зараз на нашу долю випали. Мені здається, особливо ми, жінки, маємо своїм душевним спокоєм, усмішкою, лагідністю підтримувати дорослих родичів, дітей, чоловіків, які нас боронять. Це от просто наша відповідальність – бути щирими, усміхненими, спокійними, випромінювати любов і впевненість, що все буде добре. Якщо ми такими будемо, легше буде нашим захисникам. Дякую дуже всім, хто боронить зараз Україну. Дякую кожній людині, яка зараз дивиться на мене і погоджується з тим, що ми маємо навіть за таких обставин усміхатися, любити, дарувати принаймні крихітку радощів тим, хто поруч, тим, хто цього дійсно заслуговує. Люблю вас. Впевнена, що ми з вами впораємося з усіма випробуваннями. Буду усміхатися вам щодня, поки є сили і можливість. Люблю.